Все, пряма трансляція пішла.
Шановні депутати, шановні колеги, радий вас всіх бачити. Сьогодні ми зібралися з вами для проведення 17-ї чергової сесії Миколаївської міської ради. Дякую кожному з вас, хто знайшов можливість доєднатися до нас, навіть не дивлячись на всі проблеми, які сьогодні є в місті Миколаєві з електроенергією і інтернетом. Дякую вам за те, що сьогодні в цей важкий час ви робите те, для чого нас обирали миколаївці, а саме допомагаєте забезпечувати надійний тил. Сьогодні ми збиралися для вас для проведення чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання. У нас з вами будуть земельні питання та інші. Для початку сесії прошу провести попередню реєстрацію. Євгене Багаченко.
Не з'являється оця іконка.
В мене теж не з'являється поки що ця іконка.
Теж немає.
Жодної іконки не з'явилося. Лише Багаченко зник опять. Так работать невозможно.
Я на місці.
Ти на місці? Ви на місці? Що в нас? Ми можемо запускати попередню реєстрацію?
Так.
Прошу вас запустити попередню реєстрацію. Колеги, у вас з'явиться вікно, в якому потрібно підтвердити цю реєстрацію, обравши, чи погоджуєтесь ви прийняти участь в сесії міськради, потрібно обрати «так». На даний момент підтвердило свою реєстрацію 24 депутати, для 25. Для початку роботи нам необхідно мати більше половини депутатів, тобто 28 мінімум.
От я чуть-чуть рахую, добрий день.
Это тоже наш.
Операційна комісія працює.
Давайте, давайте, делайте.
Давайте, быстро, быстро.
Да, Я не рахую, чекайте, зараз ще я член комісії, я не можу сам рахувати. То буде недійсна комісія.
Так. Богаченко, а підскажіть нам, будь ласка, що у нас відбувається з реєстрацією? Чому 25 лише депутатів підтвердили реєстрацію? Ну, чи у нас, може, не вистачає кількості депутатів? Я не розумію, що відбувається.
Я підозрюю, що дехто просто не знаходиться біля комп'ютера.
Шановні депутати, прошу вас, будь ласка, включити камери. Ми зараз вийшли в онлайн-трансляцію. Потрібно підтвердити вашу особисту наявність, присутність, що це за вас не голосує ваші родичі чи домашні тварини.
А скажіть, будь ласка, у нас там потрібно нажати так, або там відмовився від голосування, або щось інше.
Будь ласка.
А якщо людина нічого не нажимає, то що відбувається? Якраз оця мінусовка?
Так,
Тобто вона просто
людина повинна вибрати або так, або відмова, тоді ми побачимо її дію. А коли вони не вибирають жодного пункту, тоді і виходить, як зараз, 26 з 28.
26 депутатів поки що. Давайте повторно, Євгене.
Коллеги, у меня снова нет окошка, я не знаю, может быть, у кого-то есть, у меня опять нет ничего.
У нас у депутата Домбровської, у депутата Чайки не виходить віконце. Треба, може, якось перезайти їм. Тетяна Миколаївна, може, перезайдете, будь ласка? Давайте ще раз.
Ну, у нас лише 25 депутатів підтверджують свою присутність.
У мене перше віконце теж було, я підтвердила спочатку, коли ще не була трансляція, а зараз немає.
Я зараз порахую візуально, скільки людей.
28 без вас.
Тобто загалом 29 депутатів, які сьогодні присутні, візуально підтверджують.
А що, хіба не видно, в кого відсутня реакція у вас в таблиці?
У мене, це, ну, мабуть, що це Багаченко, у вас видно?
Ні, ну у Багаченка він не бачить, хто зареєстрований і хто не надає реакції.
Я можу тільки після завершення опитування завантажити результати поіменні і подивитись, хто прийняв участь. На жаль, я не бачу, хто не прийняв участь. І тільки після завершення опитування.
Ну, ми не можемо розпочати, бо в мене лише 26 голосів, які про це кажуть.
А можна примусово завершити на даному етапі і подивитись, хто не підключився.
Да, завершіть, будь ласка, і подивіться, хто у нас проголосував, а хто не проголосував.
Зараз.
Олександр Федорович, можна спробувати досвідом поділитись?
Ви вели сесію онлайн, і то, що не виходило щось?
Сесію ні, щось поменше трохи, але там теж багато людей було.
Так.
Давай один раз ви можете зачитати фамілії у голос, і ми підтвердимо участь в сесії.
А тут просто проблема, розумієте, не проблема розпочати сесію, якщо б у нас було присутньо депутатів там 40 чи 50.
А що потім з голосуванням робити, да?
Зараз у нас в притірку, як то кажуть, я порахував, у нас 29-30 депутатів з тими, хто виходить, заходить.
Угу.
І підтвердили свою участь в натисканням кнопки 26 депутатів. Цього недостатньо навіть для того, щоб розпочати сесію. Я знову ж таки,
Олександр Федорович, ми б одразу побачили, хто не вімкнувся. Все. Хто не відповість вам, тих і нема.
Я можу зачитати, хто прийняв участь.
Ну, читайте.
Ви просто так зараз будете довго шукати, хто саме не прийняв.
У нас тут, дивіться, гарячі сенсації. Ще не почалася трансляція, що депутати повідомили одному з видань миколаївських, що міський голова Сєнкевич пригрозив підлеглим Дмитра Фалька, що там щось зробиться. Це не підлеглим Дмитра Фалька я пригрозив, а своїм підлеглим, які працюють представниками виконавчих органів Миколаївської міської ради і готують проекти рішень. І якщо вони будуть невчасно,
Я соромлюсь спитати, а це ми обговорювали до прямого включення. То де у вас там хто що повідомив?
ну вже,
Ну, були тільки ми і тільки ваші.
ну, бачите, це, да, і хтось, ну, звісно, це повідомили виданню, дехто з депутатів.
Це що у вас внештатні співробітники яких засобів масової інформації одночасно?
Мабуть, що є такі у нас.
Чи, ну, бачите, розбирайтесь, може вони на півтори ставки працюють.
Але є проблема в тому, що, бачите, що не, як то кажуть, достовірну інформацію передається. Тобто ці джерела роблять недостовірно, перекручують.
Ну, це
Ось.
що будемо надавати спростування?
Колеги, та ні, ну навіщо?
Олександр Сергійович, так, Олександр Федорович, так це радує, що недостовірно?
Будемо, це, ну, ні, все повинно бути у нас, бачите,
Частково достовірно.
частково це. Ну, мене просто це трохи не радує, тому що я розумію, що дехто з депутатів, як хто бере участь і оцю інформацію передав, він не дочув або до нього дійшла спотворена інформація. Це найгірше.
Я думаю, що той, хто сидить в нашій сесії до трансляції, просто почухав те місце, яке на сковородці, і вирішив таким чином
Вот отсюда поподробней.
проявити себе. Ну, я думаю, що мої колеги точно не злили, а злили ті, які були не колеги, а співробітники або найманці Олександр міської ради.
Так, колеги, я хочу нагадати, що ми з вами вже
Я так поняв, зрозумів Олександра Федоровича.
деякі колеги нам зовсім не колеги.
А ми в прямому ефірі?
Так, це ми вже в прямому ефірі, колеги.
Так.
Бачите, я намагаюся, щоб ми вам про це сказати.
Так.
Шановний наш відділ стандартизації та електронного врядування, будь ласка, давайте ще раз проведіть, будь ласка, онлайн-реєстрацію. На жаль, у нас не вистачає людей для того, щоб почати сесію. Фалько.
Я бачу, що Чайка не проголосував.
Фалько. Ну він же ж писав, що він не може.
Також Дашевський Валерій, я бачу, що він є, але не брав участі у голосуванні.
В Дашевську дуже поганий зв'язок, і взагалі,
Я проголосовал.
Давайте, якщо перенесемо на понеділок.
мені здається, зараз одні зможуть, ну, з'явиться світло або інтернет підключиться, а в інших навпаки пропаде. Ми будемо ловити 2-3 чоловіка вище.
Ну, власне, я даю вам інформацію, що сьогодні в місті Миколаєві під час зараз у нас оголошена повітряна тривога, наскільки я знаю, да? Вона ж не був відбій.
Так, 7:20, так.
Зараз, да.
Ще продовжується, да?
З 7:20.
І на цей час у нас немає електроенергії. Тому що можливий обстріл зі сторони Росії. То на даний час, колеги, я думаю, що повітряна тривога у нас з 7:20 і досі є загроза повітряного удару. На даний момент маю 26 підтверджених голосів попередньої реєстрації. Хочу нагадати вам, колеги, що у нас для роботи, у нас 54 депутати було обрано в Миколаївську міську раду. Для роботи сесії нам потрібно на один голос більше, ніж половини, тобто 28 голосів. На жаль, ми маємо меншу частину людей, які зайшли і підтвердили свою реєстрацію, а саме 26. Власне, навіть якщо не буде проблем з підключенням ще в двох депутатів, чи будуть проблеми, то ми будемо розуміти, що все одно не буде вистачати голосів для того, щоб голосувати ці проекти рішень. Ну і, власне, навіщо проводити тоді сесію? Ну, тобто це просто будемо гаяти час. Що я б зробив зараз? У мене є пропозиція. Я б все ж таки, мабуть, відкрив сесію. Зараз почекаємо ще хоча б два депутати, провели реєстрацію, відкрили сесію і оголосив перерву, там, як ви скажете, там, до завтра, до п'ятниці чи до понеділка.
Понеділок.
Колеги, я вибачаюсь, Олександр Федорович, дивіться, якщо по усіх, мабуть, там по більшості питань ми можемо оголосити перерву до понеділка, але питання по бюджету, воно термінове, і там ще якесь було.
І могли б ми... Да. Питання по бюджету поповнення матеріального резерву.
Це пов'язане з закупівлями для військових.
Так. Це правда, це дуже важливе питання, і ми не можемо його перенести.
Ми не можемо його перенести на понеділок.
Це надважливе питання, там нам потрібно придбати для матеріального резерву.
Ну, нам все одно треба прийняти порядок. Нам треба прийняти
І порядок треба прийняти.
Ну так.
порядок. Да.
Я в плані того, що, ну, можливо, сьогодні просто пізніше, але збиратися хоч там на 10 хвилин, щоб прийняти одне рішення. Хоча б одне. Ну, от там як піде.
Ми вже маємо 27 депутатів, які підключилися.
Треба 28-го, щоб прийняти порядок.
Але,
Да.
да, треба якогось 28 будеш?
Я вже там є.
А.
То що ви не могли свій другий аккаунт зареєструвати і фотку поставити?
Кого? У нас тільки фотка Іванова є, але він присутній.
Хорошого чоловіка.
Дмитро Степанович, як настрій? Що ви дуже серйозний? Не чуємо вас. Мікрофон можна включити.
Включаю. Я дуже серйозний.
Так, ви дуже серйозний.
Ну, сесія все-таки повинен бути серйозним.
Ви праві.
Це погроза чи пропозиція?
Це пропозиція.
Пропозиціонер Іванов.
Так, від пропозиціонера Іванова.
Нет, он самый миролюбивый человек.
Какой?
Миролюбивый.
Да.
Колеги, ну, власне, ми можемо з вами, йде онлайн-трансляція, результатів підключення в нас немає, 11 година.
Нема. Нема.
У мене є пропозиція до вас, для всіх. Як ви дивитесь на те, щоб підключитися за 2 години, наприклад, о 13 годині для того, щоб провести сесію? Може, з'явиться до цього часу світло, а ми зі свого боку попросимо зараз апарат ради, щоб він продзвонив депутатів і дізнався, хто там буде, у кого немає можливості. У кого немає можливості підключитися, ми знайдемо зараз місце, де у нас працює якийсь пункт незламності зі Старлінком і електроенергією, і запросимо туди депутатів. Як ви на це дивитеся? У кого є бажання, але немає можливості?
Позитив.
Будемо пробувати.
Позитивно?
Давайте спробуємо.
Давайте будемо намагатися.
Давайте.
Я за.
Так. У нас зараз 11 година, за 2 години. Ну, форс-мажорні у нас такі, бачите, обставини, немає електроенергії і інтернету, тому ось така проблема. Тоді, колеги, бажаю вам всім міцного здоров'я. Побачимося за 2 години о 13 годині для проведення сесії, 17-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання. Дякую вам велике за те, що підключилися. Побачимось за 2 години.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
А